Перше, що ти бачиш, коли виходиш з метро, це Шанхай. Це просто жесть. В тебе тут є все. Візьми пиво з собою, морозиво, пиво, сухарі, квас, ковбаски, курка-гриль, ресторан грузинської кухні, караоке, призовий тир, ігрові автомати.
Шаурма!
Шаурма! Боже, шаурма, як я могла забути? десять видів шаурми. Тут, тут є все. Все, чого душа забажає і, і не забажає. Он метро, он міст, куди нам треба. Переходимо через цей місточок, спускаємося донизу, бачимо маленький місточок, йдемо на нього, повертаємо направо і там каяки. Отак от гальмую, стою. Все, стала? О, я стала! <laughs> Прикольно. Я на каяках катаюсь вперше. І ми проплили десь вже добрий кілометр. Ні, не кілометр, ну метрів сімсот. Ну, ну точно було довго. От. Не важко, от. Не страшно. От. У мене був страх, що я одразу ж сяду, мене кудись віднесе і я пере- пере- перевернуся. Нічого такого не сталося, ти контролюєш спокійно цей каяк, от, ти його балансуєш, от, ти можеш навіть загальмувати. Мені навіть провели інструктаж, як правильно тримати е, весло. Звичайно, коли тобі це все розповідають, кажеш, так, тримай лікоть дев'яносто градусів, ти, ти сидиш і дивишся, окей, я щось придумаю. Перші хвилин п'ять в мене все виходило отак от. Я ледь не впустила весло, але, але після п'яти хвилин ти вже нормально, нормально веслуєш. Оп! Уху! Отже, прокат каяків. От, все, що тобі треба, це кілька годин вільного часу, от, хороший настрій, хтось поруч. От, якщо ти катаєшся вперше, от, я катаюсь вперше, каталась, і мені, мені, мені дуже сподобалось. Отже, тепер щодо, щодо вартості, от, ти можеш орендувати кілька видів каяків. Перший – це прокат одномісних каяків, є маленька версія каяків, є, є трохи довші. От, вони розганяються трошки швидше. І я одразу на швидкому їхала. В одномісному каякі він коштує на годину вісімдесят гривень. Також є двомісні каяки, вони коштують за годину часу. Це двомісний каяк, це від дев'яноста до ста двадцяти гривень.
Це на, на годину. Ви можете також орендувати каяк на весь день. Звичайний це буде триста п'ятдесят або двісті п'ятдесят гривень, або ж двомісний каяк це чотириста чи п'ятсот гривень. Речі ти можеш здати на зберігання хлопцям, які відпускають тобі каяки. У мене все нормально з речами, я перевірила, все окей, нічого не вкрала, тож все окей. Щодо графіку роботи, на гідропарку прокат каяків працює в будні дні з десятої до восьмої години вечора, а в вихідні та святкові дні з дев'ятої до восьмої. Бажано вдягнути купальник насправді, через те, що а, ти з легкістю можеш обмочитися. Ні, обмочитися — це погане слово. Через те, що ти спокійно можеш змокнути, <laughs> бо ти можеш намокнути. Елементарно, коли ти будеш гребти цим веслами.